Шановні представники засобів масової інформації, влада зачищає країну. Таким же самим чином, яким вони зачистили урядовий квартал, таким же самим чином вони хочуть зачистити волевиявлення людей для того, щоб жодна людина не могла сказати про свої права, про свої вимоги і яким чином вона бачить розвиток країни в майбутньому. Влада говорила, вони зачищають, тому що ці пікети створюють незручності мешканцям, які живуть в цьому кварталі. Але, на жаль, вони продовжують створити незручності, тому що зараз на цьому місці, місці, де стояли пікети, стоять поліцейські пікети, і мешканці також не мають можливості рухатись. На сьогоднішній день ми дуже вдячні студентам, що вони приєднуються до нашого пікетування, приїжджають на Майдан, оголосили страйк. Зараз ми чули, все місто Львів оголосив страйк і впевнений в тому, що ми, українці, якщо ми хочемо жити по принципам, ключовим принципам, де є свобода кожної людини, повинні приєднуватись. Не просто, холодно, на нас тиснуть, але я впевнений в тому, що ми зможемо відвоювати, відстояти наше право жити в сучасній країні. Сьогодні нам пропонують сісти за круглий стіл. Деякі пропозиції лунають, що потрібно сідати. Жодного запрошення, ні не час проведення, ні де буде проводитись, ми не отримували. І впевнений, якщо круглий стіл буде проходити, цей круглий стіл повинен бути організований з представництвом європейських країн, прозоро, з представництвом в публічній площині, де ми можемо говорити на ці теми, які на сьогоднішній день турбують всіх українців. І ще раз хочу підкреслити три ключові вимоги, які всім зрозуміли. Ті студенти, мітингувальники, які стали сьогодні політичними в'язнями, повинні бути звільнені. Ті люди, які приймали участь в побитті мирних демонстрантів, повинні відповідати. І цей уряд, який довів сьогодні країну до глибокого політичного та економічного кризису, повинен піти в відставку.